Дейл Карнегі. 9 слів, які можуть змінити ваше життя. Кілька років тому під час радіоефіру ведучий запитав мене, який найважливіший урок ви отримали у житті? Мені було легко відповісти на це питання. Найголовніший урок, який я засвоїв у житті, це усвідомлення важливості наших думок. Скажи мені, про що ти думаєш, і я скажу тобі, хто ти. Наші думки визначають нашу особистість. Наше ставлення до життя – чинник, що визначає нашу долю. Емерсон казав, людина – це те, що вона думає протягом дня. Хіба може вона бути іще чимось? Тепер я точно знаю, що найбільша проблема, з якою ми зустрічаємося, полягає в тому, як правильно спрямувати наші думки. Якщо ми зможемо це зробити, то знайдемо шлях до вирішення усіх наших проблем. Великий філософ Марк Аврелій, що правив Римською імперією, висловив цю думку 9 словами, які можуть змінити вашу долю. Наше життя є тим, що ми про нього думаємо. А вже ж, якщо ми думаємо про щастя, ми почуваємось щасливими. Якщо нас охоплюють сумні думки, ми журимося. Якщо у наших думках знаходиться місце для страху, ми боїмося. Якщо ми постійно думаємо про хвороби, то можемо і справді захворіти. Якщо наші думки про невдачу, вона обов'язково спіткає нас. Якщо ми сповнені жалю до себе, то люди уникатимуть нас. Норман Вінсент Піл сказав: «Ви не те, що ви про себе думаєте, ви саме те, що ви думаєте». Вам здається, я пропагую примітивно оптимістичне ставлення до всіх ваших проблем? На жаль, ні. Життя не таке просте. Проте я вважаю, що ми повинні мислити позитивно, а не негативно. Іншими словами, ми маємо докладати всіх зусиль до вирішення наших проблем, але не турбуватися про них. Що я маю на увазі, коли кажу це? Наведу один приклад. Щоразу, коли мені доводиться перетинати захаращені автомобілями нью-йоркські вулиці, я дбаю про те, щоб не потрапити під колеса, але не відчуваю при цьому неспокою. Дбати про щось означає усвідомлювати, в чому полягає наша проблема, і планомірно здійснювати кроки для її вирішення. А непокоїтися – це бездумно і гарячково кружляти навколо цієї проблеми. Людина може вирішувати серйозні проблеми, крокуючи тротуаром з високо піднятою головою і квіткою в петельці піджака. Я бачив, як Лоуел Томас поводився саме таким чином.
Це сталося у ті часи, коли я мав честь працювати з ним. Ми демонстрували його відомі стрічки про військові кампанії Аленбі і Лоуренса під час Першої світової війни. Томас із помічниками знімав бойові дії не менш ніж на 6 фронтах, а найголовніше, вони привезли хронікальні кадри, що зображували Лоуренса і його екзотичну арабську армію, а також документальну стрічку про те, як Аленбі завоював святу землю. Виступи Томаса, що супроводжувалися демонстрацією фільмів з Аленбі в Палестині і з Лоуренсом в Аравії, стали справжньою сенсацією в Лондоні й усьому світі. Через ці виступи на 6 тижнів було відстрочено відкриття оперного сезону в Лондоні. Це дало змогу Томасові продовжити розповіді про свої неймовірні пригоди і демонструвати свої фільми в Королівському оперному театрі в Ковент-Гардені. Після сенсаційного успіху в Лондоні Томас вирушив у тріумфальне турне багатьма країнами. Потім протягом 2 років він працював над фільмом про життя в Індії й Афганістані. Але невдовзі сталося неможливе. Після численних і геть неймовірних невдач він опинився в Лондоні без шеляга в кишені. Я був із ним у цей час. Я пам'ятаю, як ми харчувалися в найдешевших ресторанах, але ми не могли б дозволити собі навіть цього, якби не позичили грошей у одного шотландця Джеймса Макбі, відомого актора. Суть цієї історії в тому, що навіть коли Лоуел Томас потрапив у скрутну ситуацію і опинився по вуха в боргах, він усі свої сили спрямував на вирішення проблем, а не на безглузде хвилювання з цього приводу. Він знав, що якщо спасує перед труднощами, то від нього не буде ніякої користі нікому, в тому числі кредиторам. Тому кожного ранку, вийшовши з дому, він купував квітку, засовував її у петельку свого піджака і бадьоро, з високо піднятою головою, простував по Оксфорд-стрит. Томас мислив позитивно, не втрачав мужності і не дозволяв собі засмучуватися. Він розглядав поразку як елемент гри, як тренування для того, хто прагне досягти успіху в житті. Наш умонастрій неабияк впливає на наші фізичні сили. Відомий англійський психіатр Хетфілд у своїй чудовій книзі «Психологія сили» наводить приголомшливий приклад, що ілюструє цей факт. Я здійснив експеримент із 3 чоловіками, пише він. Я перевірив вплив навіювання на їхню фізичну силу, яку вимірював за допомогою динамометра. Він запропонував кожному із чоловіків з усієї сили стиснути динамометр.
Умови експерименту змінювалися тричі. Спершу Хетфілд виміряв силу стискання досліджуваних, коли вони перебували у звичайному стані. Середній показник динамометра при цьому становив 101 фунт. Потім він занурив досліджуваних у транс і навіяв їм думку, що вони занедужали. Після цього випробування середній показник стискання дорівнював лише 29 фунтам, а це менше третини нормальної сили цих чоловіків. Один із досліджуваних був професійним боксером, і коли йому сказали, що він захворів, то, за його словами, рука стала зовсім маленькою, як у дитини. Врешті досліджуваних під гіпнозом переконали, що вони дуже сильні. Середній результат вимірів по тому склав 142 фунти. Це означає, що коли свідомість чоловіків наповнилася позитивними думками про велику фізичну силу, їхня реальна фізична сила збільшилася майже на 50%. Ось така неймовірна потужність нашого умонастрою. Для того, щоб проілюструвати справді чарівну силу, котру має наша думка, дозвольте розповісти вам про найприголомшливіший випадок в історії Америки. Я міг би написати про це цілу книгу, але обмежуся короткою розповіддю. Якось морозної осінньої ночі, невдовзі по закінченні громадянської війни, одна жебрачка постукала у двері матінки Вебстер, дружини відставного морського капітана, що мешкала в Еймсбері, штат Массачусетс. Матінка Вебстер відчинила двері і побачила на порозі безпорадну істоту, не більше сотні фунтів переляканої людської плоті. Незнайомку звали місіс Гловер. Вона пояснила, що хоче знайти притулок, де можна було б поміркувати і попрацювати над великою проблемою, що не давала їй спокою ні вдень, ні вночі. «Ви могли б залишитися тут», – запропонувала місіс Вебстер. «Я сама самісінька в цьому величезному будинку». Місіс Гловер, можливо, залишилася б жити у матінки Вебстер назавжди, якби з Нью-Йорка на канікули не приїхав пасерб господині Білл Еліс. Побачивши місіс Гловер, він заволав: «Мені не потрібні тут волоцюги!» І грубо виштовхав безпритульну жінку за двері під ринву. Декілька хвилин вона стояла і мокла під струменями дощу, а потім попленталася дорогою, сподіваючись знайти хоча б якийсь притулок. А тепер починається найдивовижніша частина цієї історії. Цій волоцюзі, яку Білл Еліс виштовхав у потилицю, судилося стати найвідомішою у світі жінкою-філософом. Нині вона має мільйони послідовників, які називають її під ім'ям Мері Бейкер Еді. Вона є засновницею релігійної течії «Християнська наука». Проте все це було ще далеко попереду, а поки що життя підносило їй лише хвороби, біди та нещастя.
Її перший чоловік помер невдовзі після весілля, другий чоловік покинув її і пішов до заміжньої жінки. Пізніше він помер у притулку для старих. У неї була тільки одна дитина, хлопчик, але злидні, хвороби, заздрість змусили її відмовитися від нього, коли йому було 4 рочки. Вона нічого не знала про нього і не бачила його вже протягом 31 року. У Мері Еді було дуже слабке здоров'я, тож вона багато років цікавилася тим, що називала наукою духовного цілительства. Її доля різко змінилася, коли вона перебувала в місті Лін, штат Массачусетс. У той зимовий день місіс Еді прямувала до центру містечка, але несподівано послизнулася на обмерзлому тротуарі, впала і знепритомніла. Вона серйозно пошкодила хребет, все її тіло здригалося у корчах. Лікарі вважали, що вона приречена і невдовзі помре. Якщо ж якимсь дивом вона все-таки залишиться жити, то решту життя пересуватиметься на інвалідному візку. Багато хто вважав, що лікарняне ліжко стане її останнім притулком перед смертю. Напівпаралізована Мері Бейкер Еді відкрила Біблію, як вона казала потім, їй вів Святий Дух, і прочитала слова з Євангелія від Матвія. І ось принесли до нього недужого, що лежав на ношах. Ісус побачив їхню віру, а тому сказав розслабленому: «Збадьорся, сину, прощаються тобі гріхи твої, підведися, візьми постіль твою і йди в оселю твою». І він підвівся, узяв постіль свою і пішов до оселі своєї. Ці слова, як стверджувала місіс Еді, збудили усередині неї таку силу, таку віру, такий імпульс цілющої сили, що вона негайно встала з ліжка і пішла. Ця подія, оповідала місіс Еді, стала тим самим яблуком Ньютона, яке підштовхнуло мене до відкриття способу, як одужати самій і допомогти іншим. Я достеменно зрозуміла, що причиною всього є розум, і кожна подія має ментальну природу. Таким чином, Мері Бейкер Еді стала засновницею і вищим духовним обличчям нової релігії під назвою «Християнська наука». Це єдина з великих релігій, яку заснувала жінка. Можливо, ви кажете собі, цей Карнегі вербує прибічників християнської науки. Ні, ви помиляєтеся. Я не сповідую цієї релігії. Але що довше я живу, то більше переконуюся в тому, що думка має величезну силу. Я викладаю 35 років і знаю людей, які позбулися неспокою, страхів і різних хвороб, і навіть цілком змінили своє життя. І все це внаслідок того, що вони змінили спосіб мислення. Я знаю, знаю, я сам сотні разів був свідком того, як відбувалися такі неймовірні перетворення.
Я бачив їх так часто, що вони вже не викликають у мене подиву. Я глибоко переконаний, що наш душевний спокій і радісне сприйняття світу залежить не від того, де ми перебуваємо, що ми маємо або хто ми є, а тільки від настрою наших думок. Зовнішні умови тут не відіграють майже ніякої ролі. Наприклад, випадок, що відбувався зі старим Брауном. Його повісили за загарбання військового арсеналу Сполучених Штатів Америки в Харперс-Феррі і спробу зчинити бунт рабів. До шибениці він приїхав верхи на своїй труні. Тюремник поряд із ним нервував і хвилювався, а старий Джон був спокійний. Поглянувши на гори Блу-Рідж у Віргінії, він вигукнув: «Що за чудове місце! Я ніколи раніше не мав можливості по-справжньому намилуватися ним». Або, наприклад, випадок із Робертом Фальконе Скоттом і його компаньйонами, з якими він вперше досяг Північного полюса. Їхній зворотний шлях – найважче з усіх випробувань, які випадали людині. У них скінчилися продукти і пальне. Вони не мали змоги просуватися вперед через сильний ураган, що лютував над ними протягом 11 днів і ночей. Його сила була така, що полярна крига вкрилася розколинами. Люди знали, що приречені на смерть. На такий випадок у них був із собою запас опіуму. Варто було проковтнути велику дозу, і вони могли б спокійно заснути назавжди. Але ніхто із членів експедиції не скористався цими ліками. Зазираючи смерті в очі, люди співали радісних і життєствердних пісень. Ми дізналися про це з прощального листа, що його через 8 місяців знайшов пошуковий загін разом із їхніми закляклими тілами. Тож, якщо ваша свідомість переповнена творчими думками, мужністю і спокоєм, то ми тішитимемося життям, сидячи на власній труні, чи будемо виспівувати в наметі радісні пісні, вмираючи з голоду і холоду. 300 років тому сліпий поет Мільтон відкрив для себе ту ж істину. Людини розум – власний світ, спроможний з пекла рай створити, а з неба прірву. Ставлення до життя Наполеона і Хелен Келлер цілком підтверджують вислів Мільтона. Наполеон мав усе, чого зазвичай прагне людина – славу, владу, багатство, але на острові Святої Єлени він все ж таки скаржився. У мене не було і 6 щасливих днів за все моє життя. А ось Хелен Келлер, глуха, німа і сліпа, стверджувала: моє життя неймовірно прекрасне. Якщо за півстоліття свого життя я взагалі чомусь навчився, то це тому, що ніщо в світі не спроможне забезпечити вам душевний спокій, крім вас самих. Я просто намагаюся повторити прекрасні слова, сказані свого часу Емерсоном.
Наприкінці есе «Довіра до себе» він написав: «Політична перемога, зростання прибутків від орендної плати, одужання, зустріч із другом або якісь інші приємні події вашого життя підвищують ваш настрій, і вам здається, що попереду лише радісні дні. Не вірте цьому. Ніщо в світі не спроможне забезпечити вам душевний спокій, крім вас самих». Епіктет, знаний філософ-стоїк, попереджав, що нам слід більше уваги приділяти видаленню поганих думок із голови, ніж видаленню пухлин і наривів на тілі. Це було сказано 19 століть тому, але сучасна медицина охоче підтримала б ці слова. Доктор Кенбі Робінсон заявив, що четверо із кожних п'яти пацієнтів лікарні Джона Гопкінса потерпають від недуг, спричинених емоційною напругою і стресами. Це стосується навіть випадків, пов'язаних із органічними розладами. Врешті-решт, сказав він, ці хвороби є наслідком непристосованості людини до життя і його проблем. Монтень, великий французький філософ, гаслом свого життя обрав такі слова: «Людина страждає не стільки через те, що сталося, скільки через те, що вона думає з цього приводу. А те, що ми думаємо з якогось приводу, цілком залежить лише від нас із вами». Що я хочу цим сказати? Ви можете подумати, яке ж неймовірне нахабство слід мати, щоб у найтяжчі для вас часи, коли ви буквально розчавлені життєвими проблемами і ваші нерви мов напнуті струни, сказати вам прямо в обличчя, що змінити ситуацію можна легко і просто. Варто лише вольовим зусиллям змінити свій психологічний стан. Так, саме це я і маю на увазі. Та й це ще не все. Я збираюся показати вам, як це зробити. Можливо, вам доведеться докласти деяких зусиль, але сам секрет дуже простий. Вільям Джеймс, неперевершений авторитет у галузі практичної психології, якось зробив таке спостереження. Вважається, що дія є наслідком відчуттів, але насправді дія і відчуття одночасні. Регулюючи свої дії, які безпосередньо контролюються нашою волею, ми побічно контролюємо наші відчуття, які взагалі їй не підвладні. Інакше кажучи, ми не можемо миттєво змінити свій емоційний стан, але можемо міняти характер і спрямованість своїх дій. І коли ми змінюємо дії, автоматично змінюються і наші відчуття.
Таким чином, пояснює Вільям Джеймс, єдиний спосіб підняти настрій полягає в тому, щоб діяти і говорити так, немов ви вже розвеселилися. Невже такий простий прийом дає якийсь результат? Спробуйте самі. Широко посміхніться, розправте плечі, дихайте глибше і наспівуйте веселу пісеньку. Якщо не можете співати, насвистуйте. І це не виходить. Мугикайте щось без слів. Дуже скоро ви зрозумієте, що мав на увазі Вільям Джеймс, адже фізично неможливо вдатися в тугу, якщо ви поводитеся як цілком щаслива людина. Це одна із найпростіших і найфундаментальніших властивостей людської природи, яка здійснює справжні дива у нашому житті. Я знаю одну жінку з Каліфорнії, не називатиму її на ім'я, яка могла б за 24 години позбутися своїх нещасть, якби знала цей секрет. Вона вдова та ще літнього віку. Все це, погодьтеся, сумно, але чи заважає це їй поводитися так, ніби вона щаслива? Якщо ви запитаєте її про самопочуття, вона відповість: «Дякую, все добре». Але вираз її обличчя і сумний голос волатимуть: «О Господи, якби ви знали, як мені важко!» Здається, вона ганьбить вас за те, що ви наважилися бути щасливим у її присутності. Сотні інших жінок перебувають у значно гірших ситуаціях. Але після смерті чоловіка вона отримала неабияку страховку. Цих грошей цілком вистачить, щоб заможно жити до кінця своїх днів. У неї дорослі діти, які вже мають власні родини, і вона може перебратися до них. Але її ніколи не можна побачити усміхненою. Вона скаржиться, що всі три її зяті – скнари і егоїсти, хоча вона місяцями гостює в їхніх оселях, а дочки ніколи не роблять їй подарунків, хоча сама вона потайки накопичує гроші на старість. Ця жінка труїть життя не лише собі, а й своїм нещасним дітям. А чи так має бути? Шкода, що вона не бажає змінити себе і перетворитися з нещасної буркотливої баби на гідного і шанованого члена сім'ї. І вона могла б це зробити, якби захотіла. Для цього їй просто слід поводитися як щаслива людина, вдати, ніби їй справді весело, і вона любить своїх близьких, замість того, щоб плакати за своїм пропащим життям. Я знайомий з одним чоловіком з міста Тел, штат Індіана, що живий завдяки тому, що знав цей секрет. Його звуть Енглерт. 10 років тому він захворів на скарлатину, яка спричинила ускладнення нефрит. Він звертався до багатьох лікарів, навіть до знахарок, але ніхто не міг йому допомогти.
Трохи згодом стан його здоров'я ще погіршився, підскочив тиск. Він пішов до лікаря, де з'ясувалося, що його тиск піднявся аж до 214. Ситуація була критична. У будь-який момент чоловіка могло паралізувати. Лікар попередив, що хвороба прогресуватиме і що йому слід готуватися до найгіршого і якнайшвидше впорядкувати свої справи. Я повернувся додому, розповідав він, перевірив, чи сплачений мій страховий поліс, зізнався Творцеві у всіх своїх гріхах і поринув у сумні думки. Через мене страждали мої близькі, а я перебував у якнайглибшій депресії. Тиждень я скаржився на життя і жалів себе, а потім сказав собі: ти поводишся безглуздо, можливо, ти проживеш ще цілий рік, то чом би не прожити його щасливо? Я випростався, посміхнувся і спробував поводитися так, ніби все йде нормально. Зізнаюся, що спочатку це вимагало від мене неабияких зусиль, але я змусив себе бути веселим і радіти життю. Це допомогло не лише моїй родині, а й мені самому. Невдовзі я почав краще почуватися, майже так добре, як намагався виглядати. Мій стан значно поліпшився. І сьогодні, адже минуло багато місяців після визначеного мені терміну смерті, я не лише живий і щасливий, а й тиск у мене знизився. Отже, я знаю напевно, прогноз лікаря неодмінно справдився б, якби я далі думав, що вмираю. Але я дав шанс своєму тілу зцілитися, змінивши напрям своїх думок. Дозвольте мені запитати вас, якщо одна людина врятувала собі життя тим, що почала мислити позитивно, то чому ми повинні миритися із власним поганим настроєм і депресією? Навіщо сумувати і вдаватися в тугу, псувати життя собі й оточенню, якщо існує реальна можливість самому стати щасливим? Адже для цього потрібно так мало – просто грати роль веселої і задоволеної людини. Багато років тому я прочитав книгу, яка справила на мене надзвичайне враження. Вона називалася «Як людина мислить». Її автор Джеймс Аллен, і ось що у ній було сказано. Людина з часом розуміє, що тільки-но вона змінює своє ставлення до речей і інших людей, вони теж змінюються по відношенню до неї. Варто людині докорінно змінити свої думки, і вона з подивом побачить, як швидко змінюються матеріальні умови її життя. Люди притягують до себе не те, що вони хочуть, а те, чим вони є насправді.
Божество, що визначає нашу долю, міститься у нас всередині. Воно – це наша справжня сутність. Все, чого людина досягає, є прямим наслідком його власних думок. Людина може отримати перемогу і досягти своєї мети тільки тоді, коли її думки будуть піднесені до рівня поставлених нею завдань. Якщо ж вона відмовиться піднести свої думки, то залишиться слабкою і нещасною. Як сказано у книзі «Буття», Творець дав людині владу над усією землею. Це, безумовно, безцінний дар. Але мені така перевага ні до чого. Все, чого я бажаю, здобути владу над собою, владу над своїми думками, над своїми жахами, владу над своїм розумом і над своєю душею. І найдивовижніше, що я знаю, як отримати цю владу у будь-якому обсязі і будь-коли, за моїм бажанням. Для цього мені треба лише керувати своїми діями, а вони своєю чергою справляють вплив на мої реакції. Отже, давайте згадаємо такі слова Вільяма Джеймса. Переважну більшість із того, що ми називаємо злом, часто можна обернути на збадьорливе і натхненне добро шляхом звичайної зміни умонастрою. Від жаху і розпачу слід перейти до боротьби. Тож борімося за наше щастя. Давайте почнемо боротися за наше щастя за допомогою оптимістичного конструктивного мислення. Для цього я пропоную вам програму, яку треба виконувати щодня. Називається вона «Саме сьогодні». Я вважаю її надпотужним стимулом, тож розповсюджую її сотнями примірників. Її уклала нині покійна Сибіла Партридж. Якщо ми будемо дотримуватися цієї програми, то позбудемося більшості наших тривог і незмірно побільшимо те, що французи називають «саме сьогодні». Пункт 1. Саме сьогодні я буду щасливий. Це означає, що я керуватимуся словами Авраама Лінкольна, який сказав, що більшість людей щасливі приблизно настільки, наскільки вважають себе щасливими. Джерело щастя всередині нас, воно не пов'язане із зовнішнім світом. Пункт 2. Саме сьогодні я спробую пристосуватися до того, що мене оточує, а не намагатимуся пристосувати навколишнє середовище до моїх власних бажань. Я прийму мою сім'ю, мою роботу і успіх такими, якими вони є, і пристосую себе до наявних умов. Пункт 3. Саме сьогодні я подбаю про свій організм. Я зроблю декілька фізичних вправ, піклуватимуся про своє тіло, правильно харчуватимуся. Я не завдаватиму шкоди своєму здоров'ю і не буду нехтувати ним. Мій організм має бути досконалим механізмом для виконання моїх вимог. Пункт 4.
Саме сьогодні я тренуватиму свій розум, я навчуся чомусь корисному, я не буду розумовим ледарем, я читатиму книги, розуміння яких вимагатиме зусиль, роздумів і концентрації уваги. Пункт 5. Саме сьогодні я розпочну моральне самовдосконалення. Для цього я планую здійснити 3 кроки. Я зроблю будь-кому щось корисне, але так, щоб об'єкт не знав про це. Я зроблю принаймні 2 справи, які мені не хочеться робити, просто як вправу, за порадою Вільяма Джеймса. Пункт 6. Саме сьогодні я стану доброзичливим. Я виглядатиму якнайкраще, по можливості вдягну те, що мені пасує понад усе. Я не голосно розмовлятиму, гідно поводитимуся, часто хвалитиму інших. Я взагалі нікого не критикуватиму, ні до чого не чіплятимуся і не намагатимуся кимось керувати або виправляти чиїсь помилки. Пункт 7. Саме сьогодні я намагатимуся жити тільки сьогоднішнім днем і не прагнутиму вирішити всі свої життєві проблеми одразу. В мене вистачить сил упродовж 12 годин виконувати ту роботу, яка наповнила б мене жахом, якби мені довелося виконувати її все життя. Пункт 8. Саме сьогодні я складу програму моїх дій. Я запишу, що я маю намір робити кожної години. Може, я не зумію точно дотримуватися всіх її пунктів, але таки складу її. Це позбавить мене одразу двох лих – поспіху і нерішучості. Пункт 9. Саме сьогодні я півгодини спокійно побуду наодинці з собою. Я думатиму про Бога, щоб мати змогу ширше подивитися на своє життя. Пункт 10. Саме сьогодні я нічого не боятимуся. Зокрема, не боятимуся бути щасливим, тішитися красою, любити і вірити, що ті, кого люблю я, люблять мене. Якщо ви хочете виробити у себе умонастрій, який забезпечить вам спокій і життя, дотримуйтеся правила 1. Думайте і поводьтеся життєрадісно, і почуватиметеся життєрадісним.